Доброго дня, шановні панове перевізники! До вашої уваги черговий випуск «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогодні ми розпочнемо з важливої інформації від Міжнародного союзу автомобільного транспорту IRU. А саме, маємо деякі його роз'яснення стосовно подання загальної декларації прибуття під час ввезення товарів до країн ЄС після 1 вересня. Передусім наголошуємо, що саме в ці дні експерти IRU завершують інтеграцію функціоналу ICS2 у застосунок TIR-EPD. Така інтеграція дозволить транспортним операторам МДП подавати дані загальної декларації прибуття ЄНС разом із поданням TIR-EPD шляхом єдиного внесення даних. Це неабияк спростить увесь процес завдяки автоматичному розділенню кількох декларацій ЄНС на основі інформації про вантаж, що міститься в електронній попередній інформації. А ще знизить ризик помилок і невідповідності даних, підвищить ефективність роботи та призведе до економії коштів за рахунок необов'язковості використання сторонніх сервісів. Ще раз наголошуємо, при поданні загальної декларації прибуття можна буде користуватися зручною і давно всім відомою платформою TIR-EPD. Не менш важливо, що введення в експлуатацію нової функціональної можливості програми заплановане на кінець серпня нинішнього року, тобто до завершення так званого перехідного періоду ICS2.
Єдине, на що хочу звернути увагу, ще раз, не чекайте 1 вересня, звертайтесь, читайте всю інформацію, що ми вам надаємо, а асоціація зі свого боку зробить все можливе для того, щоб оформлення перевезень або по конвенції про спільну транзитну процедуру при оформленні Т1, або при перевезеннях на умовах конвенції МДП ми будемо надавати всі можливості і переваги для наших учасників.
Для тримачів книжок МДП, котрі висловлять бажання подавати загальну декларацію прибуття разом з електронною попередньою інформацією через застосунок TIR-EPD, платня за транзакцію становитиме 3 швейцарських франки. Причому за одну книжку МДП стягуватиметься саме така сума, навіть якщо кількість поданих загальних декларацій прибуття буде більшою. А таке цілком можливо, оскільки за одним тір-карнетом може перевозитися декілька вантажів і, відповідно, слід подавати еквівалентну кількість декларацій ЄНС. Тим же перевізникам, котрі вирішать подавати загальну декларацію прибуття в інший спосіб, працівники секретаріату нашої профільної асоціації нагадують, на сайті АсМАП розміщена вичерпна інформація, як саме це можна зробити.
Способи подання ЄНС, Яким чином, якщо є така програма, чи є можливість бути зареєстрованим в країні ЄС, у кого є такі можливості мати цифровий підпис, там всі ці шляхи розписані тими, скажімо так, структурами, які впроваджують цю декларацію прибуття загальну в Європейському Союзі. І хочу нагадати, що в свій час, час іде швидко, але в Україні теж була запроваджена загальна декларація прибуття. Асоціація дуже велику роботу зробила, і в тому числі з Державної митної служби, і пройшло плавно, не було заторів на кордонах, все це спрацювало. Тому загальна декларація прибуття, яку зараз всі перевізники подають при в'їзді в Україну, це та ж загальна декларація прибуття, яка вже впроваджена в Європейському Союзі по тим же регламентам ЄС, митному законодавству Європейському Союзу, і будемо мати надію, що все теж не приведе до затримок при проведенні митного оформлення, при перетині кордону.
А щоб цього справді не трапилося, експерти Міжнародного союзу автомобільного транспорту, продовжуючи тестування своєї програми, радять перевізникам особливу увагу звернути на необхідність наявності чинного номера ЕОРІ. Про це ми детально інформували в минулому випуску. Крім того, в IRU рекомендують у договорах з постачальниками послуг ЄНС та митними брокерами визначити відповідальність останніх щодо точності даних та можливого відшкодування збитків. Не менше, якщо навіть не більше, деяких перевізників непокоїть настання 20 серпня. Нагадаю, це дата, коли запрацюють чергові зміни до ліцензійних умов, відповідно до яких слід буде мати підтвердження професійної компетентності водіїв. У кількох минулих випусках ми вже приділили цій темі чимало уваги. Утім, низка запитань усе ще залишається, і, вочевидь, 100% вичерпні відповіді на них можна буде отримати вже після 20 серпня. Відтак ми й надалі продовжуватимемо приділяти цій темі максимум уваги. Нині ж варто ще раз нагадати, відповідно до нової редакції ліцензійних умов, водії допускатимуться до роботи, зокрема за умови підтвердження професійної компетентності, відповідно до порядку підтвердження такої компетентності для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів.
Прошу усіх звернути увагу і перевірити усім кадровим службам, які є в перевізнику, або безпосередньо керівникам, наявність у водіїв свідоцтва професійної компетентності, підтверджені свідоцтва професійної компетентності, так називаємо код 95 в народі.
І серед перевізників. Це стосується як пасажирських, так і вантажних перевізників, як міжнародних, так і внутрішні перевезення. Тобто кожен водій, який здійснює комерційні перевезення, має мати свідоцтво професійної компетентності і має мати проходження до медичної допомоги немедичних працівників. Тобто він має володіти навичками, якщо станеться якась дорожньо-транспортна пригода, надання першої домедичної допомоги.
Водії так само повинні пройти навчання. У нас з серпня цього року всі водії автомобільного транспорту повинні отримати код 95, пройти спеціальне навчання. І якщо вони його не отримають, то з наступного року вони просто, в принципі, не зареєструються в є-черзі і не зможуть виїхати за кордон.
Дуже важливо, що віднедавна внести інформацію про свідоцтво професійної компетентності водія до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки ЄКІС можна лише в кілька кліків. Детальна покрокова інструкція, як саме це зробити, розміщена на офіційному сайті АсМАП України у розділі «Новини». Змінимо тему, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочато роботи щодо заміни дорожнього покриття на смугах руху в напрямку виїзду з України пункту пропуску Устилуг, що на кордоні з Польщею. У зв'язку з цим проїзд транспортних засобів через цей перехід здійснюватиметься в реверсному напрямку, відтак можливе сповільнення руху та накопичення автомобілей перед Устилугом. Днями на пункти видання дозволів були передані документи квоти нинішнього року за такими напрямками: Австрія, Азербайджан, Болгарія, Боснія і Герцеговина, Грузія, Естонія, Казахстан, Киргизстан, Македонія, Молдова, Німеччина, Румунія, Сербія, Словаччина, Таджикистан, Туреччина, Угорщина, Узбекистан, Франція, Хорватія та Чехія. Замовити дозволи на міжнародні перевезення можна онлайн в особистому кабінеті Єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки. Найближче засідання комісії з визначення підприємств, які мають важливе значення для національної економіки в галузі автомобільного транспорту, відбудеться наступного четверга, 21 серпня. Цього тижня комісія не засідала. Водночас ДСБТ інформує, оновлювати довідки про відсутність заборгованості з платежів не потрібно. Подані документи залишаються дійсними на момент розгляду заяви.
За результатами проведеного нещодавно засідання змішаної українсько-молдовської комісії з автомобільних перевезень було домовлено збільшити термін дії дозволу при відкритті нових автобусних маршрутів. Відтепер строк їхньої дії становитиме не 3 роки, як було досі, а 5. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!